двадцять п'ять років пройшло з того часу, коли вперше цей фестиваль був започаткований. І людина, котра вийде на цю сцену, напевне, половину з тих фестивалів, ну вісім-десять точно відбув, як, як пити дати, як то кажуть. Кожного разу він приїжджає сюди із славного міста Коломиї. Якщо в гумористичному колі ми знаємо, що в Коломиї є Микола Савчук, то його можна назвати Миколою Першим з Коломиї. А якщо говорити про того Миколу, який вийде після нього, який також на, е, майже як Савчук, але прізвище має Кавацюк, то він буде Микола Другий. Я вам скажу, що між цими двома Миколами треба тільки сміятися. І смійтеся на здоров'я разом із гостем фестивалю Миколою Кавацюком. Місто Коломия!
Доброго вечора, святковий тлумаче. Я щиро вітаю нас з нашим ювілеєм, з двадцятип'ятиліттям нашого чудового фестивалю. Ну і, звичайно, всім файним гостям бажаю найперше любові. Це те почуття, яке нас тримає на цьому світі, надихає на нові звершення. І знаєте, англійці кажуть «I love you». Ich liebe dich кажуть німці. Я тебе кохаю, кажуть українці. І тільки китайці нічого не кажуть, а мовчки роблять свою роботу. Отож я вам бажаю, щоб у вас був час не тільки на добрі слова, але й на ту роботу, яку треба робити мовчки. Це найперше. Але знаєте, від любові народжуються діти. І є такі, яким одної любові замало. Недавно у Верховині була ціла біда. Кум до кума прибігає і каже: Василь, Василь, ти чув, Аннечка з-за груня двійню вродила. А Василь зблід став, як слуп, каже, ти йди ти. Ні, йди ти. Я своє вже забрав. Діти підростають, йдуть у садочок, і отам у них з'являється перше коло друзів. І настає та хвилина, коли три хлопчики, граючись, починають хвалитися. І один каже: ви знаєте, нас в сім'ї двоє, і у кожного є своя дитяча кімната. А другий малий каже: а нас в сім'ї троє, і у кожного є свій спортивний велосипед. А один малий нащурився, надувся, каже: а нас? А нас в сім'ї семеро, і у кожного є свій тато. Знову ж таки, діти дорослішають, йдуть до школи, і там так само трапляються всякі курйозні ситуації. Вчителька української мови каже одному такому бешкетникові: Івасику, завтра з татом до школи. А Івасик так спокійно сказав, каже: Марія Іванівна, це не годно бути. А то чого? Та ви знаєте, два роки назад, як тата закликала вчителька математики, то ми з мамою його дотепер в хаті забрати не годні.
Закінчується навчання в школі, діти йдуть здобувати освіту, і добре, коли вони вчаться десь близько коло хати, якщо вчаться далеко, і нема коли приїхати по харчі, нема коли попросити у батьків грошей, а ще особливо, якщо батьки тих грошей не мають. І от тоді виникає питання, продовжувати навчатися чи шукати собі який інший шлях в житті. І одного разу приїжджає учень, тобто студент приїжджає додому, каже: так, я буду лишити навчання і буду свататися до Тані. Татю, сварися, не сварися, так мусить бути. Тато так спокійно подивився, каже: синку, а чого я сі маю сварити? У твої роки я теж до неї сватався. Рано чи пізно світлий день одруження відбувається, і головне, щоб в той момент, коли все в житті в нас здається, ми повні сил, повні бажань, головне, щоб в нас були добрі сусіди. Особливо це стосується тих, хто живе у багатоповерхівках, і там такі, знаєте, дуже тонкі стіни між квартирами. Серед ночі жінка будить чоловіка, каже: чоловіч, чоловіче, а що то наша сусідка за стіною так кричить? Родить чи що? А чоловік так прислухався, каже: ня, вагітніє. Шановні друзі, ну той період такий, коли ми повні сил, я напевно пропущу, бо все-таки є регламент, і ми плавно підходимо до того віку, який називається старістю. Кажуть, старе як мале. І то є дійсно так. На старості дід з бабою граються у хованки. Зранку баба ховає від діда самогонку. Якщо дід самогонку знайшов, після обіду ховається баба. Ну і ще така мені цікава історія згадалася. Я приїхав, як вже сказано, з Коломиї, навіть з Коломийщини, і один такий поважний газда з нашого села недавно поїхав на торговицю у нас в Коломию у суботу, де відбувається базар. З радості, що вирвався від своєї баби, випив добру гальбу пива, з'їв чебурек, запив ще одним пивом, почав ходити поміж ряди, але тут щось йому всередині стало недобре. Він забігає в туалет, знімає штани, знімає калісони, присів, за якусь мить підривається, каже: я й шлях би мою бабу трафив. Знов мені двоє калісонів дала. Шановні друзі, ну, звичайно ж таки, хотілося б сьогодні продовжити гумор народний гумором авторським. І завжди мені найбільше імпонує виконувати твори моїх добрих друзів і побратимів, заслужених артистів України Володимира Пушкара і свого славного земляка Миколи Савчука. Але оскільки все-таки сьогодні в цьому залі відбувався обласний конкурс виконавців Творів Павла Глазового, то я собі сьогодні дозволю прочитати гумореску саме патріарха українського гумору Павла Глазового. А гумореска називається «Геніальний кум». Ми із кумом не полюємо третій рік. А проте він геніальний чоловік. Хоч ружжо своє продав уже давно і говорить, на що мені воно, реєструй та доглядай та стережи. Ну, ну що мені морока ця, скажи? Раптом здрастуйте. У кума новина. Вбив дубиною під лісом кабана. Видно, трапився охлялий кабанець, раз по черепу торохнув і кінець. М'ясо є, але порушено закон, бо мисливський не почався ще сезон. Скільки клопоту для себе наробив, хто повірить, що дубиною убив? Кабанець такий нівроку, пудів два, скажуть, бреше, бо такого не бува. Затягли ми кабанця того в сарай. Кум говорить: ти, будь ласка, починай, скручуй віхті і соломою смоли, лиш гляди мені сарай не підпали. Я тим часом по водичку побіжу, повернуся і смалити поможу. Заходився я кабанчика смалить. Диму повно, голова мені болить. Де той кум запропастився, де пропав, ніби здимів чи у воду десь упав. Взяв я відра і пішов його шукать. Може, треба буде ставу витягать, прибігаю. Бачу, кума над ставком щось вовтузиться і бовтає дрючком. Ти прости мені, говорить, і пробач. Упустив відро, не витягнув, хоч плач, а чуже воно, позичив у куми. Дуже довго те відро шукали ми. Повертаємося з відрами у двір. Пес лютує та біснується, мов звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей оглядають недосмалений трофей. Двоє у формі, троє просто в піджаках з олівцями і блокнотами в руках щось там пишуть, обміряють кабана, а назустріч нам виходить старшина. Ого, ось появилися орли. Ще й водичку для обмивки принесли. Одобряю, каже кумові. Здоров, хорошо, що не удрав, а сам прийшов. Тож давай в ізбу заглянем на момент і складем офіціальний документ. Посідали ми у хаті за столом. Старшина говорить строго: ну почнем. Папірця моєму кумові дає, і зложи тут об'яснення своє. Ось, будь ласка, авторучка, ізлагай, из откуда дичь попала у сарай. Изложи чистосердечно, от души и, пожалуйста, по-руському пиши. Государственный мы учим двадцать год, но поки що не пустили в оборот. Я трясуся, бо напав на мене страх. Це ж обом він припаяти може штраф, або візьме й до району одвезе і посадить у холодне ка пе зе. Кум спокійно умостився на стільці, написав і розписався у кінці. Я, говорить, нерозбірливо пишу, тож послушать об'яснення прошу. Мы такие-то, Такого-то числа завершили по хозяйству всі діла, взяли відра і подались до ставка. Тут мальчишка прибігає і гука: "Дядьку, дядьку, загорівся ваш сарай". Я до кума: швидко воду набирай. Повертаємось з водою вместе з ним, а з сарая, як із кузні, валить дим. Ми в сарай, а там з дружками старшина позапрятались і смалять кабана. Неизвестно нам, откуда й коли кабана того мерзавці притягли, а тому прошу районне У В Д, пусть порядок в этом деле наведе. Остаточно положити треба край, щоб не лазив старшина у мой сарай. Шановні друзі, ну і традиційно я файним людям, а я переконуюся вкотре, що в Тлумачі направду живуть файні люди, і в гості до файних людей в Тлумачі приїжджають так само файні люди, а файним людям файні гуцули кажуть так: тримаємося, як цвяки в дошці, тулімося, як огірки в бочці, любімося, як коти в марті, бо ми того варті. Зі святом вас! Дякую!
Микола Кавацюк, місто Коломия. Вітайте, будь ласка, як я говорив, Микола перший, то є Микола другий. Я думаю, йому це звання точно підходить, і ви в цьому мали можливість переконатися.